Ой, підожди. Привіт! Мене звати Ira Lastivka. Зараз майже шоста ранку, і я в Сеулі у метро їду в аеропорт Інчон. І їду я туди не для того, щоб кудись летіти, а для того, щоб зустрічати гостей. Та, їду я не сама, а з Оленкою. Тому що до нас в гості приїжджають наші батьки. Ми з нетерпінням чекаємо на зустріч з ними.
Тож ми ще й за схід сонця можемо
Ну, оце воно. International Arrivals.
Да. Отут чекати треба.
Так. Ми переживали, що приїдемо занадто пізно і їм тут доведеться нас чекати, але в результаті ми їх чекаємо, бо там ще купу всяких папірців треба заповнити англійською. Поки ми чекаємо, розкажу, що батьки приїдуть в Корею вперше, але вони знайомі з корейською культурою, вони дивилися багато дорам, багато що буде для них не зовсім нове, але, звісно, побачити на власні очі – це не те, що побачити в дорамах чи в моїх відео, які вони теж усі дивилися. І тому ми дуже хочемо побачити їхню реакцію на Корею. Ми тут чекали їх близько години, бо їх там мурижили. <laughs> Вимагали доказів, що вони поїдуть тоді, коли вони пообіцяли поїхати, мабуть. В результаті вони виходять не на той вихід, на якому ми їх чекали. І тепер ми йдемо ще через пів аеропорта, щоб їх зустріти в правильному місці. Де вони? Знайшла їх? Ти їх бачиш?
Там ще далі.
Куди ти оце ведеш мене? А, ну вони!
Я так.
Привіт, оператор.
Лече, привіт.
А ні, що холодний такий щас.
Мені то жарко, то, то холодно, да.
По дорозі від аеропорту до метро е, тут уже одразу є автомати з транспортними карточками, щоб не купувати проїзний квиток на кожен раз, то можна одразу купити транспортну карточку. Ми зараз спробуємо це зробити не корейською карткою, щоб подивитися, чи можна.
Тут money надо, тут сто двадцять сім.
Готівку?
Да, готівка. Ладно, я
Ага. Значить, ці карточки коштують чотири тисячі і купувати їх можна готівкою.
Тут уже менше.
Ten thousand won.
Нашої квартири ведуть ось такі круті сходи. І тут у нас така верандочка і тераса. Ми намагалися знайти квартиру, щоб пережити такий якийсь дорамний досвід. Ну, тераса не зовсім як в усіх дорамах, але, в принципі, атмосфера трошки є. І тут взагалі в цій квартирі дуже багато всяких вогників. Тут ось ванна. Це така кімната. Тут і кухня, і все інше. Спальня, де, по суті, тільки одне ліжко, це ми з Леночкою тут спали. І є ще всілякі ковдри і матрас, щоб можна було про- простелити на підлозі.
Холодильник вітчизняний?
Везли
Перше.
Ну, вишиванки я привезла ваші,
сувенірчики.
Мотанка бажанка.
М-м-м.
точно, що не пригодяться ще.
О, там ще й бажання, бажання можна прочитати.
Клас.
Я тут
Бажання.
Да, у тебе що написано? А, таке саме.
ти тепер вона по-корейськи хорошо.
Тепер да, я не поїду. Гречка.
Рачки і бджілки.
Ось шоколадки.
Вау. Це вафлі прямо. Привезли нам наші замовлення. Василь Симоненко, Ліна Костенко. Ще є футболочки. Це Леночкина біла. Клас. Це моя.
Це
Це Стус.
ще є моя.
Він так і прочитав. бі ті ес і Е Т С, Е Т С.
Є. Да.
Але воно виглядить як бі ті ес. Ну да, він так і прочитав. Independent Ukraine бі ті ес.
B T S. Тато з мамою летіли в Корею прямим рейсом з Варшави. Навіть без пересадок політ тривав одинадцять годин. А якщо ще врахувати зміну часового поясу і те, що їх години дві не випускали з аеропорту, то можна собі уявити, наскільки вони були втомлені. Втім, ми вирішили не втрачати день і одразу піти прогулятися Сеулом. Хоча спершу сіли на терасі попити кави і трохи перекусити. Це був єдиний раз, коли ми сиділи на тій терасі. В цілому нам сподобалося. Ми знову приїхали в Ітевон. Тобто, знову це я і Оленка, а батьки тут ще не були. Хоча дивилися е, дораму Ітевон Клас, тому вони знають цю назву. Так?
Так, Ітевон клас.
Так. <laughs> На цей день ми не будували грандіозних планів, вирішили після Ітевона поїхати на вежу Намсан, а потім, якщо буде наснага, прогулятися ось цим райончиком, який називається Хебанчон.
Ой, так,
Ввечері Ітевон оживає, але вдень доволі малолюдний. Попереднього разу я теж була тут вдень, тому мені аж не зрозуміло, як могла трапитися та минулорічна геловінська трагедія. Ми трохи прогулялися, доволі швидко знудилися і вирушили до Сеульської вежі. На гору Намсан можна піднятися пішки, поїхати канатною дорогою або простим міським автобусом. Цього разу ми обрали автобус. На горі можна гуляти безкоштовно, а щоб піднятися на саму вежу, треба заплатити чотирнадцять тисяч вон за людину, що не так і мало. Зате біля ліфта, яким відвідувачів везуть на оглядовий майданчик, і в самому ліфті теж, можна насолодитися ось таким відеошоу.
Осінь це має значення. Вони дуже гарно підмітили, що літо, коли в них було, там був такий звук комах, по суті. А осінню тільки звук птиць, а комах немає.
А,
І того осінню так при... прикольно, така тихіше.
а. Класно?
Мені наче посередині це Джункук.
А це ві.
Джанкук ось диви.
А шуби нема. А ось немає, його тут немає.
Крім сувенірів і всіляких туристичних розваг, тут також є кілька закладів харчування. Тож ми ще й попили кави з морозивом у кав'ярні.
Це ми вже спустилися з гори. Пішки у нас це зайняло хвилин п'ятнадцять. Спустилися і в райончику Хебанчон натрапили на перехрестя п'яти доріг, де немає світлофора. У Кореї інколи так буває, і я завжди вражено спостерігаю за тим, як люди, машини і мотоцикли потихеньку розминаються і майже не сигналять. Майже. У цьому ж райончику ми повечеряли курочкою з пивом, а вже вдома за чаєм поговорили по скайпу з бабусею і дідусем.
Часов. Ні, нічого не забрали. Нас, нас чуть не пов'язали. Кажуть, наскільки прилетіли, а я не знаю, як сказати. Кажу, дев'ятого ноября улітаємо.
Якби вони хоч англійською мовою говорили чітко, а то вони з таким акцентом, що навіть розібратися якісь слова, там я і так не сильно англійською розбираю, а тут ще з корейським акцентом.
Таке. А вона каже, а хто у вас тут? А я кажу, children. А де живуть? Кажу, в Пусані. А вона каже, а чого ж ви в Сеул пишете, що там? Ну, ми адрес сеульський написали цей. Ну, спочатку кажу в Сеулі, а потім в Пусан полетимо. А вона каже, да, да.
Українською, да? Ну, а як?
А вона каже, а і на Чеджу, кажу, так, і на Чеджу.
Привіт! Вчорашній день був доволі дивний, <laughs> тому що всі були дуже сонні. Сьогодні ми вже виспалися і готові досліджувати місто. Хоча <laughs> сьогодні обіцяють дощ. Спершу ми йдемо поїсти кашку, чук. Те, що ви вже бачили в моїх відео, це та сама мережа, в яку ми ходили в Чеджу. Ми замовили одну з тунцем і одну із червоними бобами. Двох порцій нам на чотирьох було якраз. Вийшов чудовий сніданок. Оленка забула карточку, і їй довелося купити ось таку одноразову на одну поїздку. І вона коштувала п'ятсот вон, але ось тут її можна вернути, цю карточку, і отримати назад депозит.
Прозвучало так, наче сама карточка, сам проїзд стоїть п'ятсот вон.
Ні, проїзд додатково ще коштував щось там.
А ти знаєш, який номер?
П'ятий. Вчора ми тату здали завдання знайти п'ятий вихід із метро. А сьогодні мама шукає.
П'ятого нема, четвертий йшов.
Значить, не в цей бік. Значить, ідемо в той.
Да?
<laughs> Ти ж ведеш.
Якщо ви дивились мої відео, ви розумієте, що ми, в принципі, ходимо по тому, де ми вже були. <laughs> Насправді, всю цю поїздку ми будемо їздити приблизно там, де я вже була. Але інколи буде траплятися щось, що не зустрічалося раніше у мене у відео. Це палац Кьонбоккун. Цей палац з Оленкою, коли ми приходили, ми прийшли прямо ввечері вже. І ми, по суті, і не бачили його нормально, тому що в нас не було часу, щоб обійти його, а там територія доволі велика. Сьогодні в нас буде час. На чотирьох людей коштувало дванадцять тисяч.
Палац Кьонбоккун – це головний і найбільший королівський палац Чосонської династії. Він був побудований у чотирнадцятому столітті, його двічі серйозно руйнували, обидва рази під час японських окупацій. І те, яким ми його бачимо зараз, це вже результат реставрації у двадцятому, на початку двадцять першого століття. Біля палацу можна знайти безліч пунктів прокату традиційних корейських костюмів – ханбоків. Оренда ханбока коштує двадцять-тридцять тисяч за кілька годин чи навіть за цілий день, і дівчатам на додачу до самого костюма ще й зачіску допомагають зробити. До речі, якщо ви вдягнені у ханбок, вхід на територію палацу безкоштовний, хоча він і так не дуже дорогий.
Тут скрізь фотозона.
Така розвага, між іншим, доступна і в інших історичних туристичних місцях Кореї.
У мене тепер весь час в голові грає оця пісня, яку я вставила під свій тік-ток.
우울해도 돼, 다 괜찮아질 거야.
Ого, оце ми тут.
슬퍼해도 돼, 다 지나갈 거니까. 말해줘도 돼, 너의 비밀 같은 것. 내가 다시는 안 아프게 해줄게. 너가 아픈 것 다 이해할 거야. 너가 슬프면 내가 달려갈게.
Вау. Дуже подобається осіння атмосфера.
네 마음에 어떤 상처 있어도 내가 마음 먹고 낫게 할 거야.
Ти? О, пішли.
우울하면 내게 달려와 다 새까맣게 까먹을 수 있게 해줄게. 다 새까맣게 잊고 살아가게 해줄게.
Ось під цими будівлями є піч завжди. Її топили, і у них була тепла підлога. А тепер ми біжимо на вихід, тому що о десятій і о другій дня щодня, крім вівторка, на оцій головній площі проходить церемонія зміни варти. Зараз якраз <laughs> друга дня, без трьох хвилин.
Недарма рекомендують прийти сюди хоча б за десять-п'ятнадцять хвилин до початку церемонії, щоб зайняти місце, з якого все буде видно. Отут нам з Оленкою було смішно, бо ці чоловік з жіночкою, які знімають варту на телефон, були вдягнені у королівські костюми. Ну, наче як король свою варту знімає. Таке смішно було.
다음은 수문군이 수문장의 명령을 전달하는 깃발의 움직임에 맞추어 광화문으로 이동하기 위한 배치가 이어지겠습니다.
Барабан оцей на відео чомусь звучить звичайно, але насправді він так бахає, ніби грім десь поруч.
Тут теж можна сфотографуватися з вартою, як в Британії. Це черга. А ось тато фотографується. Якщо відійти від палацу, одразу попереду тут площа велика. На цій площі є скульптури, ну, мабуть, двох найвідоміших історичних таких постатей корейських. Тут король Седжон, а ото адмірал е, Ісуншин. Про короля Седжона я говорила трохи в своєму відео про хангиль, і ось тут якраз на ось цій статуї написаний той хангиль, який придумав король Седжон. Тут е, не всі ще букви, які зараз є, але ось це саме так, як в п'ятнадцятому столітті король Седжон його придумав. Це те, що придумав король Седжон. Це щось для того, щоб дивитися зорі. І ось ця штука зображена на десятитисячній купюрі. Оленко, доставай десятитисячну купюру. <laughs> О! Ось десятитисячна купюра ця штука. А тепер ще короля Седжона покажи.
А, точно. Ой. Ой, це король Седжон.
Та, ось цей король, який он сидить.
Це адмірал Ісуншин. Да, ось тут ось. О, на оцих дощечках його цитати. Японія старалася у кінці шістнадцятого століття завоювати Корею. У них було дуже багато війська, і вони хотіли не тільки Корею, вони хотіли всю Азію завоювати. І саме завдяки адміралу Ісуншину їм тоді вдалося уникнути окупації Японією.
Про адмірала Ісуншина я вже згадувала у своєму відео про Мокпо. Там ще була гарна оглядова вежа, яка нагадувала бойові кораблі Ісуншина.
Ідемо попити кави. Батьки ніколи не були в Старбаксі.
Далі ми пройшлися поселенням Bukchon, яке відоме поєднанням традиційних будинків і видом на вежу Намсан і решту сучасного Сеула. Тут нас застав обіцяний дощ, і нам нарешті пригодилася парасолька, яку ми знайшли на зйомній квартирі.
Вуличка Інсадон. Через те, що це історичний район, тут багато що написано саме хангилем. Хоча, наприклад, ось цей магазин зазвичай називається англійськими буквами G S, а тут написали хангилем D S. Тут е, в старічці багато жили вчених людей, тому тут багато пензликів. Ну, як бачите, і статуя тут пензлика є, і, в принципі, їх багато тут можна купити як сувеніри. Дуже подобаються ось такі закладинки. Ось ця в книжку частина вставляється, а це звисає. Теж оце в книжку вставляється, а це буде звисати.
Вуличка Інсадон також відома своїми закладами із традиційними чаями. І ми вирішили навідатися в той, де вже були колись з Оленкою. Я попереджала, тут багато такого, що я вже показувала. Цього разу ми сіли в тій частині закладу, де треба роззуватися, хоча обрали все-таки звичний для нас високий стіл, а не отакий низенький, за яким довелося б сидіти на підлозі з підібганими ногами.
Чорнобривці.
Чорнобривців, диви, може бути.
Та
Чорнобривці?
Правда,
чорнобривці ми будемо Чорнобаї
А мені
чорнобривців у нас цілий
повно.
айва.
стіл стоїть.
Так, ну ви ж подивитесь, як з нього робить.
Конечно.
Тут мамі з чорнобривців, а мені айва.
А, хорошо, ми будемо ділитися.
Айва, і я хочу айва.
А мені оміджа.
Ти з чорнобривців будеш пити.
Так отож.
Хорошо. Ну, <laughs> підожди. Дійсно, чорнобривці ж можна в Чорнобаях пити.
Так.
Там сушать усиленим ходом.
До чого ж? А вони їх мили хоч.
Помиємо потім в чаї.
Чи ні?
Як оце замовляти, щоб вийти? Це ж треба обуться назад.
Там тапочки є.
О,
오미자 핫,
А, де?
오미자 핫.
Оміджа. З юджею чай. Це із чорнобривцем чай. А це із айвою.
Айвою.
А ось це, а ну відкрийте хтось. Кашка. Солодка?
Солодка.
Мама куштує свою юджу.
Юджа в мене.
Тебе як?
Добре.
А оцей, а оцей у тата, у тата теж хороший.
Цитрус чуть.
Він такий кисленький, але смачний.
Угу.
Угу.
Нагадує смак калини.
Так. А в Оленки солодкий і смачний.
У мене дуже солодкий, зайвий.
Ну, з айви. Ну і схоже на, насправді, наче з яблука трохи.
Угу.
Скажіть. А в мене я не можу попробувати, бо я тримаю камеру.
Давай ми попробуємо.
Давайте за, за тебе
А,
А ми попробуємо.
попробуємо.
Це чорнобривці.
це з чорнобривцями. А це може гіркий?
Чорнобривці. Ну, він не солодкий.
Чорнобривець чуть. Такий, як вода, в яку вкинули чорнобривець.
Картинка не бреше.
Схоже на ті чаї, що ми традиційно п'ємо. Ну, зелені, я скажімо так.
Які? А, зелені?
Після цього ми трішки пройшлися вуличкою Чонро, де дуже багато людей їдять за пластиковими столиками прямо на дворі. Їдять самгьопсаль, рамьон, інші страви, п'ють соджу, макколі. Взагалі подібні заклади ще десять років тому не були такими вже популярними в Кореї, особливо серед молоді. Але останнім часом, як бачите, ситуацію дуже змінили дорами, де постійно таке показують. І тепер це ціла туристична принада. Але їсти ми тут не залишилися, поїхали в Мьондон. Втім, перед цим зайшли в фотобудку чи фотокімнатку. Це дуже популярна розвага в Кореї, теж на кожному кроці. Тут немає працівників, двері відчинені цілодобово, заходиш, вибираєш всілякі обручі, перуки, капелюхи і йдеш фотографуватися.
Ого, як чудово класно.
Ой, через вісім секунд.
І що, і що?
Так, приготовилися.
А куди дивитися? А,
Ось сюди.
Unforgiven, unforgiven, unforgiven. 한계 위로 남겨지는 우리 이름.
Які ви хочете? Які вам найбільше нравляться?
Мьондон – це район Сеула, відомий магазинами з косметикою і вуличною їжею. Пару років тому цей район дуже постраждав від коронавіруса, оскільки вулична їжа тоді була заборонена. Але зараз, як ми бачимо, він оклигав і знову багатолюдний.
Ми стараємося купувати по, по одній порції на двох або взагалі одну на всіх, тому що ми хочемо скуштувати якомога більше всього. Але мама весь час <laughs> обурюється, каже: "Ой, та це тільки откусить".
Три беріть.
Ну, не можу.
Іра, три. А куди його вийти?
Ну, ось тут ще можна так.
Запах такий собі.
Та воно ще чуть здалеку такий.
Рибний же ж.
Ну я.
Таке наче як млинець з рибою зажарений і скручений.
Ну, десь так воно і є.
Але я раніше не любила, а останнім часом полюбила.
Ні, мені подобається, але воно дуже популярне в Кореї прямо.
Дуже.
Дуже смачно.
На цих купюрах ці нолі посчитаю. Де десять, де не десять.
Ну, вона може бути гостра, бо ми заказали гостру. Да.
Да.
Гостра? Тут мед, коричневий цукор, горішки, так?
Кориця.
Кориця. Що ти хочеш? Я предлагаю взяти три штучки.
Ого, я не, не зможу це паличкою їсти. Воно гаряче. Мені треба, щоб воно витекло. Ну, добре. Добре.
Манду це да, це дуже добре.
Там кімчі, якась лапша і м'ясо.
Ну, це ж ця лапша, да, чапче. Подобається?
Тут дуже опасно зараз.
Дякую.
Ну, конечно. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Кожному по одній сосисці, по одному току.
Вісім.
Гаряче?
Гаразд.
Це смачніше. Два рази.
І на цьому закінчилися перші два дні з нашими батьками в Кореї. На третій день ми виїхали з Сеула і вирушили в подорож на схід. Про це я розповім у наступному відео. А якщо хтось додивився аж сюди, напишіть, будь ласка, в коментарях «Теж хочу з'їсти hotteok». З вами була Ira Lastivka й інші ластівки. До зустрічі! Бувайте!
Так. Ні.
Ти вже два рази одиничку нажав.
Да, так, заново, да?
Угу.
Да.
А він не заблокує.
Зіро... Ні, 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 зірочку ще раз.
А.
Ні.
Зірочка?
Да.
Да. Все відкрито.
Тепер відкривай двері.
<laughs>